Це мій Ю М З, точніше то, що від нього залишилось на даний момент. Він відмитий, відчищений. Зараз роблю спробу встановити на нього стартер. Ось стартер, який я придбав. І зіткнувся я з такими проблемами. Значить, придбав я його з крупнішим зубом на шестерні Бендікса. Я, напевно, через своє незнання понадіявся, що вона якраз е, підходить по зубах на вінець маховика, значить той, що йде на пускач. Виявляється, що в М Т З і в Ю М З е, крок зуба е, дещо інший, ну, взагалі форма зуба. Е, в ЮМЗах він виявляється дещо крупніший. Ось така ситуація. Е, побачив в інтернеті, як один чоловік, значить, він його просто наварив, дещо збільшив, обточив і, ну, зробив форму зуба і так встановив на трактор. Спроби мої з ним зв'язатися ні, ні до чого не привели. Хотів знати і взагалі, як він себе показав, тому вирішив йти вже якби своїм шляхом. Ось буду наварювати, обточувати, підгонити. Чому з цим пішов я цим шляхом? Та тому що, тому що з запчастинами зараз не зовсім просто, цінами також. Буду обрізати ось цю частину, точніше планую, поки може ще щось зміниться. Планую обрізати, ну так як багато людей роблять. Обрізати, робити пластину перехідну, на ню встановлювати стартер, підгонити його в зачеп, щеплення з маховиком. Там десь він є далеко. І, значить, так він має працювати. Надіюсь, що все буде добре. Так, ну далі що по трактору? По трактору так більш-менш відмито, відчищено. Хочу якби його дещо обновити, освіжити, покрасити. На ньому було трошки забагато краски, я що зміг, обдирав, обчищав. Ось тут корито, коробка, все це, воно якби з останніх, останніх зразків пізніших. Мотор, я так розумію, не від нього. Але мотор зроблений <clears throat> ніби як в непоганому стані. Ну, це так попередньо. Ну, додому він приїхав своїм ходом, це не те, що там притягнутий. Ось, ніби і гарна робота, ну все ніби в порядку. Так, гума чудова. Що задня, що передня. Передню зараз покажу також.
Ось така гума. Ну, і ці, цей рік, а задня, здається, два роки відпрацювала. І там, я ось бачу деякі такі невеличкі надрізи, десь видно, на щось наїхали, але ну, не думаю, що то щось там означає. Ззаду обірване вухо, але воно, е, так бачу, по-дорослому <laughs> заварене, вчіплені всі догружателі. Ось так. Значить, зараз я буду поступово працювати над цим. Ось кабіна. Вона, колись він був з новою кабіною, він був перекинутий і поставили от таке старе нещастя. Його ремонтувати, не знаю, в мене якось ну, зовсім душа не лежить. Так що я вирішив, що позбираю скло деяке і, значить, буду починати свою кабіну робити. Можливо, там нижня частина, де йде кріплення до моста, дещо там буде звідси взято, а решта буде робитися своя. Ага, ще зроблений, ну, не зовсім зроблений, значить, розібрано і замінено втулки вже на вісі коливання переднього моста. Воно там частково відмито, частково, частково ще треба дочищати, тому теж там краски вже міліметра два на ньому. Ось сюди буду, де сошка, навіть не буду нічого ставити, тому що там вибита, там не тільки втулки вибиті, а самі навіть посадочні місця. Тому я вирішив, що буду зразу переробляти його на дозатор. Циліндр буде ставитись так, щоб взагалі не задіювати цю частину, якби буде поперечна тяга, і напевно, що циліндр буде закріплений до неї. Ну, це так попередньо. Ще я не зовсім впевнений. Може, щось зміниться в моїх планах. Наварив я шестерню Бендікса. Приблизно таке щось вийшло. Це вона має бути в зачепленні з вінцем. Там ось такий зуб. Ясно, що зараз ще говорити про те, що зуби нормально заходять, ранувато. Зараз я їх дещо обточу раніше на токарному позовні, а потім сформую самі зуби. От не знаю, можливо, прийдеться ще дещо підварувати.
Але навіть, смішно сказати, але навіть ось в такому стані вона вже ну, практично співпадає, вже вкачається по зубах. Ось так що буду працювати далі. Шестерня була наварена, і зараз я її легенько поверху якби спланував для того, щоб можна було точніше формувати зуби. І такий момент, значить, коли я наварював, я після кожного зуба, значить, проварив полуавтоматом і я її охолоджував у воду зразу. Я не знаю, наскільки це правильно було чи ні, ну це зробив та й зробив, щоб дещо підгартувати зуби. І справді результат деякий є, тому що ось проточував, то відчувається твердість. Вони не всі зуби зачеплені. Зараз подивлюся, може ще трошки, а може і не буду. Значить, ще таке питання. Шестерня в діаметрі мала по зубах мала сорок міліметрів. Зараз вона має сорок три і шість. Тобто три і шість міліметра нарощено. Ну, буду пробувати обточувати і вже під, приміряти до відповідної шестерні, значить, щоб правильно підігнати зуби. Півгодинки роботи і вийшла така шестеренька. Зуби формувались не на станку, а на звичайному точилі. Значить, ставив круг зачисний, трошки підтертий, і ним формував зуби. Ну і так, поступово приміряючи, підгонив. Діаметр так і залишився в мене тридцять, ой, сорок три і п'ять. Так, зараз подивимося, як вона прокатується. Не дуже зручно, ну справа в тому, що зараз я її притискаю зуб в зуб, а якщо зробити якийсь мінімальний зазор, то взагалі воно легко проходить. Тепер залишається надіятись, що воно буде працювати, що твердості цих зубів вистачить.
Ну, я думаю, якщо вистачить їх хоча б на рік, це буде чудовий результат. Змінна деталь, яку можна взяти, замовити, значить, зараз, ну, раніше треба перевірити, як вона працювати буде. Замовити, наварити, підготувати повністю і так само за півгодинки раз в рік можна і замінити. А слідуючу чи відновити, чи купити нову. Це я так би про гірший результат. Хоча я надіюсь, що воно буде працювати. Тому що відчувається твердість. Я вже казав, що кожен зуб проварював полуавтоматом за один підхід. І ну, він не сильно прогрівався, і я охолоджував його в воді. Зразу ж. Було відчутно, коли проточував, що це не, не просто сирий метал. Ну, далі буду збирати стартер і пробувати вже готувати місце під нього. Оце все, цей відлив потрібно буде відрізати. Я вже приблизно там зорієнтувався, скільки потрібно, але це все буде, зроблю мітки і тоді буду пробувати відрізати. Великої болгарки не маю, та й не знаю, чи треба. Буду частинами обрізати його. Такий вигляд має стартер зараз. Змушений був проточити ще зуби, тому що вони ховаються в корпус стартера. Він же ж не винен, щоб його пиляти, тому пропиляв шестерню. Я думаю, що там ніякої, ніякої втрати не відбулося. Площі зубів вистачить. Ось так. Крутнув, все ніби нормально. В такому стані зараз шестерня Бендікса. Це я її так зафіксував. Оце повний виліт. Тепер вже потрібно формувати саму перехідну плиту. Зараз покажу, що тут вийшло в мене на кожухові. Ось. Це все добро, яке я звідси відрізав. В такій площині воно. Е, значить, попередньо, попередньо планується одна е, плита е, в цій площині. Звідси буде проварено на ребро Ну так, щоб закрити ці щілини і трішечки укріпити. Щось зразу я не дуже якби звертав увагу. Ось получається, що ми дуже-дуже пристойно прослабляємо кожух щеплення. Я не знаю, чи воно дасть міцності, то, що я задумав, але все ж таки, все ж таки потрібно щось для цього зробити. Ну, далі буду працювати, покажу. Зараз займаюся установкою стартера. Перехідну пластину виготовляю якби в два етапи. Е, значить, мені потрібно було стартера змістити на п'ятнадцять міліметрів від самого кожуха. Е, значить, п'ять міліметрів проставка така, яка частково прикручена вже до самого кожуха. І вже основна плита. Е, зроблено посадочне. Значить, таким чином я поступив. Нарізав різьбу, закрутив з цієї сторони болти, обрізав, є потайчики невеличкі, в які зараз я обварив, тому що не з-, немає можливості закручувати, там буде мішати маховик. Ну, якби вирішив таким чином поступити. Це все обвариться. Тепер я прикручую стартер і виставляю зацеплення зуба самого бендікса з маховиком. Ну, якщо це все вдасться, тоді залишається тільки обварити, закріпити це все. Стартер наживлено. В одному місці прихватив, щоб він не з'їхав, тут з трубцинами. Все робиться для того, щоб перевірити зазор між зубами. Я так орієнтовно його виставив, як, як я собі думаю, що правильно. Зараз, по суті, майже перший запуск. Я вже крутнув трошечки, але втікало масло. Зараз дубль два. Так, де це? Так. Ну, я думаю, достатньо. Крутить весело. Е, далі буде видно, як воно буде працювати. Перехідна пластина приварена напівавтоматом. Проварував невеличкими такими відрізками по сантиметрів два і так давав остигати. Не знаю, як правильно, але надіявся, що не буде сильного перегріву і не будуть лопатись так шви. Чесно кажучи, поки що я не бачу тріщин.